Ніхто навіть не приховує, що Стерненка переслідують просто тому, що він Стерненко.
Що потім відповідальність за політичні репресії впадуть саме на отого сержанта Петренко, умовного, який там експертизу підробив. Да?
У нас є хейтери, які кажуть, що ми занадто близькі до Порошенка, що ви на самом деле порошенковський комсомол.
Ну реально, люди ходять від суда до суду. Ну серйозно.
І от для них це буде типу, о, ура, ми показали, от це символ, ми закрили символ.
Привіт, друзяки-мурзяки! Ми сподіваємося, що ви чудово проводите свій день. А з вами черговий випуск Сокира Шоу. І з нами в студії працює вже звичний і набивший вам, мабуть, навіть оскоміна Антон Колумбет. А мій хороший друг, ветеран, публіцист, блогер, він сказав його не називати, тому що в нього є професія, Віктор Трегубов, член політради Демократичної Сокири. І знову з нами гість.
А от я якраз блогер.
<laughs> І безроботний якийсь, який зайшов попити води на шару, а насправді відомий український блогер, корінний дончанин, чудова людина Денис Казанський. Привіт. Дякую, що ти з нами. Тож, друзі, повзучий реванш антимайдану набирає обертів. Це ключова тема нашого сьогоднішнього випуску. І почнемо ми, мабуть, все ж таки з переслідувань політичних ветеранів, волонтерів, добровольців, взагалі людей, які відомі своєю активною проукраїнською позицією. Почнемо, мабуть, з багатостраждального пана Стерненка.
Під домашнім арештом Стерненко тепер буде сидіти в Києві. Запобіжний захід обирали напередодні. Весь день під будівлею суду на рішення чекали активісти, палили фаєри, димові шашки, билися і виштовхували проросійських пропагандистів.
Денис, розкажи, що ти особисто думаєш про справу Стерненка?
Я думаю, що справа Стерненка є суто політичною. І я думаю так не тому, що мені так хочеться, а тому, що про це відверто заявляють його опоненти. Тобто сам Портнов, який, ну, є таким, скажімо так, одним з двигунів, да, цієї справи Стерненка, який переслідує системно Стерненка там, і поставив собі за мету його наздогнати там, і закрити у в'язницю, він абсолютно відверто це каже на своїх ефірах, що, по-перше, Стерненко – це символ,
Этого фигуранта превратили в символ.
і для них важливо посадити Стерненка не тому, що він там когось просто там, ну, вбив, да, на їхню думку або щось, а що це символ Майдану. Вони хочуть його покарати саме як символ. І він абсолютно цинічно і прямо каже, що для нас справа захисту цієї вдови Кузнєцова, ну тобто це нападник, який загинув при нападі на Стерненка, Портнов дослівно каже, для нас це, ну, вторична історія. А тобто ніхто навіть не приховує, що Стерненка переслідують просто тому, що він Стерненко. А в сухому залишку залишається історія, коли Стерненко пізно ввечері йде з магазину з продуктами і до себе додому, тобто він біля свого дому, і на нього нападають біля під'їзду два лівих чувака, які там не живуть, які приїхали без мобільних телефонів, І один з них у підсумку загинув. Ну, тобто, уявити собі ситуацію, що Стерненко йде з продуктами, бачить лівих людей, не маючи жодного мотиву, нападає, починає їх різати і вбивати, я не можу. Ну, може, там якась інша людина могла б так вчинити, да, але, ну, от.
Ну, а йому ж навіть і не намагаються навіть це інкримінувати, бо це було повне. Вони ж інкримінують йому, що епізод самооборони типу завершився.
Да, але справа в тому, що тоді як можна шити умисне вбивство? Якщо це самооборона, яку він перевищив, то це перевищення самооборони, це інша стаття. А вони кажуть, що це вмисне вбивство. Умисне вбивство – це коли я бачу людину і хочу, у мене є умисел його вбити, ну, за щось. Да, от мені здалося. А коли людина на тебе напала, то це не вмисне вбивство. Ну ніяк.
А поясни мені, тобі взагалі не здається, що це така велика форма піару? Я просто читаю канал Портнова. Портнов дуже любить погрожувати людям. Він просто обожнює погрожувати. Я вас всех в собачий рот, собачий рот, и тебя посадят, тебя посадят, а этих вообще расстреляем, фиксируйте их всех, каждого пофамильно. Це його звична модель спілкування. Я просто почувши це, він на це настільки часто повторюю, що, здається, у людини і сексуальні проблеми, і ментальні проблеми, і психологічні проблеми, але він так, як мені здається, піариться. Той же випадок Стерненка. Якби його хотіли посадити, там би шили перевищення самооборони, бо там його теоретично можна викручувати. Там дуже деякий момент, справді дуже спірний, незрозуміло, від якого саме поранення загинув той нещасний. Чи було це поранення нанесено відразу, чи трішки пізніше. Там ще можна було викручувати. Але викрутити там умисне вбивство майже неможливо. І в мене складається враження, що вони і не хочуть. Що ціль так не стоїть.
Слухай, дивись, якби ми з тобою жили не в Україні, все, що ти б казав, було абсолютно правдою і логічно. Але тут ми бачимо, що менше з тим, незважаючи, і я це розумію, ти це розумієш, Стерненко судять і його відправляють під домашній арешт. Тобто повністю задовільнена вимога цієї прокуратури, яка, як ми бачимо, зараз підіграє оцим, ну, людям, да, якщо їх можна так назвати, які просто вчиняють політичну розправу. Причому ці люди, ну, на них клейма нема де ставити. Да? Тобто ці ж люди, які переслідують Стерненко, це в основному люди з відверто проросійською політичною позицією, це люди з угруповання Януковича, який, я нагадаю, сам є уже засудженим за зраду, тобто він визнаний злочинцем, зрадником, і люди з його колишньої команди, це відповідно теж, ну, це люди з команди злочинця і зрадника. Можна там їх там як завгодно до них ставитися, але якщо ми кажемо мовою закону, да, то це так. І от ці люди, вони переслідують зараз просто людину, активіста, який їм не подобається. Да? Їм не подобається, що він себе захищав. І Бог з ним, що вони такі, да? Але ж їм підіграє зараз правова система України, тобто прокуратура їм підіграє. От в цьому проблема. Якби ми знаходилися в Німеччині або там во Франції, ми могли б там казати з тобою про те, що це якийсь там заколот, піар. Звісно, це і піар також. Ну, для них піар буде, якщо вони захочуть посадити Стерненка і обісруться, це буде не піар, це буде, ну, посміховисько. Да? А от в їх піар в тому, що вони саме хочуть його закрити. І от для них це буде типу, о, ура, ми показали, от це символ, ми закрили символ. Про це постійно каже Портнов. Це символ, його треба показово покарати.
А от поясни мені, я одну штуку зрозуміти не можу. От є три справи, три різні справи, очевидно, неправосудні. Це перша справа Ріфмастера, ну, справа Шеремета, яка вже стала справою Ріфмастера. Це, по-друге, справа Стерненка, і це, по-третє, справа Порошенка, якому теж абсолютно якісь абсурдні просто револьвером ш'ють обвинувачення.
Розгляд справи Петра Порошенка відклали сьогодні у Печерському суді столиці. Йому мали обрати запобіжний захід. Справа стосується ймовірних порушень під час призначення заступника голови служби зовнішньої розвідки.
Навіщо це зараз діючій владі?
Ну, ти знаєш, якщо ми будемо такі питання ставити, нам доведеться дуже багато, от, скажімо, таких речей розглядати, які мені самому були незрозумілі. От мені ніколи не було зрозуміло, навіщо Петро Олексійович реагує на своїх виступах на Шарія, скандує там ім'я, що то там Шарій не прав, да, там хапає його прибічників, там реагує на їхні дрібні абсолютно провокації, за які Шарій платив 1000 євро, і він абсолютно відверто про це казав на Ютубі. Теж можна сказати, що Петро Олексійович брав участь у якомусь таємному плані з розкручування Шарія. Ну, я думаю, що він це робив просто з того, що він, ну, <laughs> щось не розумів, не знайшлося людини, яка йому не підказала. Да? От, а тут все ще набагато гірше, тому що я думаю, що просто президент не контролює ситуацію в країні. Я впевнений, що тут немає якогось злого умисла, да, в даному випадку.
Звичайна людина, от нормальна людина, яка там пропрацювала в бізнесі, вона уявляє собі будь-який процес управлінський, як, ну, нормальний, да? Тобто є якесь завдання, там, що в якийсь кабінет викликається хтось і каже, коротше, є задача там посадити Стерненка. Да? І всі кажуть, все добре. І далі воно, ця цепочка починає, значить, власне, виконувати завдання. Так от, в державній службі <laughs> все абсолютно інакше відбувається. Тобто так, перший елемент, коли в кабінеті сидять якісь люди і кажуть, що надо, що робимо? Він каже, треба посадити Стерненка, бо він символ. Каже, нема питань, все, слухаю, завтра, завтра все буде. І далі все починається отак от. Чому? Тому що ніхто не робить це особисто. Це передається на виконавців, виконавці передаються між департаментами, департаменти починають передавати якомусь слідчому, той слідчий йде в відпустку, той захворів. Всі ж розумні і всі знають, пропрацювавши 20-30 років, що потім відповідальність за політичні репресії впадуть саме на отого сержанта Петренко, умовно, який там експертизу підробив. Да?
І всі це знають, і всі починають петлять, там казати, слухайте, у нас не вийшло. Потім вічдок повтикався, потім ета, потім прокурор бере відвід, потім, коротше, начальник слідчої групи, як по ріфмастеру, каже, я захворів, я більше не хочу приймати в цьому участь. І все це тягнеться, і воно все так рукожопа, і замість...
Известный мем «прокуроры заболели».
<laughs> Так.
Да?
І от чому так відбувається? Тому що всі розумні, і всі розуміють, слухайте, ну, то якась там тьотя в кабінеті високому в Києві, яка, ну, вона поімеє свої якісь там дивіденди, а я що поімею? У мене пенсія, да, в мене
А мене потім ще й посадять.
Ну, це те, що роками рятувало Україну від політичних репресій.
пенсія через 4 роки. 100%!
Да.
Тобто у нас країна, яка навіть політичну репресію не здатна реалізувати. Тому що в чому сутність політичної репресії? Вона має бути майже миттєвою, невідворотною, страшною. Ну, щоб вона має викликати страх, кошмар, що я сиджу, воронок, і от я вже в кандалах. А коли це затягується на 8 місяців цирку, коли всі ржуть, ну реально, найстрашніша зброя проти політичних репресій – це сміх, це гумор.
Воронки бензин слили.
Тому що коли їх починають висміювати, коли реально виходить прокурор там і каже, що там медсестра військова Яна Дугарь заробила за 5 років, чи скільки вона там заробила за 5 років, її середня зарплатня була там 4 тисячі гривень, відповідно, на його думку, вона може заплатити 190 там, чи скільки тисяч залогу. І коли він це говорить з серйозним обличчям, і громада збирає за 3 години, я нагадаю, що залог за Яну Дугарь зібрали люди на Фейсбуці за 3 години. Ну, це вирок. Це жесть. Тобто, здається ж, судять людину, яка, ну, звинувачується в вбивстві, резонансному і так далі. І люди за 3 години збирають їй на залог. І оцей от гумор, оцей сміх, він їх лякає. І у них нічого не виходить. Це щастя наше.
Я ж кажу, дивіться, як відбувається насправді. От три процеси. Ну, зрозуміло, що ми маємо виходити за ріфмастера, бо ріфмастер братюня, ріфмастер побратим. Окей. Далі у нас процес Стерненка. Не те, щоб Стерненко близька нам людина. Кажуть навіть, що він мене і Антона колись ватниками називав. Не знаю, там не перевіряв, але кажуть, що було. Але, тим не менш, якщо ми бачимо, що чиниться відверто неправосудна дія, ми як партія «Демократична Сокира», ми виходимо. Бо незалежно там від того, яке в нас там до когось особисте ставлення, ми маємо це зробити, бо а як інакше? Бо ми на те і партія, ми на те і грасрут партія, що, по-перше, нас і прихильники не зрозуміють, по-друге, ми і самі знаємо, що будемо виглядати як мерзотники, якщо ми не втрутимося у, власне, цей процес і не вийдемо. Отже, ми виходимо по Стерненку.
Так що, Сергій, подобаємося ми тобі чи не подобаємося, але топити ми за тебе все одно будемо.
Але ми все одно будемо топити.
Волю Стерненку.
От, а власне, Порошенко. Так, одні кажуть, що у нас є хейтери, які кажуть, що ми занадто близькі до Порошенка, що ви на самом деле порошенковський комсомол. І є хейтери, які кажуть, що ми насправді спеціально нас хтось створив, щоб Порошенко знищити, бо ми такі хитрі та підступні. Але абсолютно незалежно від цих хейтерів, ми виходимо на цей, власне, Під суд, бо знов-таки ми не можемо на це реагувати. І тоді вже така діалектика, що одні нам кажуть, а вийшли, а інші кажуть, а вийшли без прапорів. Але тим не менш ми маємо виходити, і нас фактично зараз влада змушує своїми неправосудними діями нас і усіх наших прихильників виходити на кожну акцію. І ми не одні такі. Таких, власне, пів України, таки будь-яка нормальна політична сила має це робити. Таким чином, фактично, влада проти себе збирає все більше і більше майдани, навіть з людей, які, в принципі, не симпатизують один одному, чи симпатизують, чи в іншому форматі б вони просто не зібралися разом.
Мені тут важко судити. Я, ну, знаєш, якби в діях влади взагалі будь-якої, да, була логіка завжди, ну, напевно, влада, може, і не змінювалася б нас. Колись я не розумів, навіщо це робить Янукович, навіщо він сам на рівному місці привіз собі Майдан, обісрався і втік. Хоча ще за місяць до Майдану всі розповідали і думали, що Янукович до 2020 року. І якби він тоді нормально підписав цю асоціацію, напевно, ми б зараз тільки от його б там переобрали, у нас би тут би, ну, далі або точилася б дискусія, як не залишити Януковича на третій термін, але він би знаходився б тут, і всі вони сиділи б тут. Навіщо він привіз собі Майдан, це неможливо пояснити нічим. Знаєш, от вони ж це робили, як каже там Портнов, да, государственний переворот. Ну, не буває государственних переворотів, які тривають 3 місяці. Янукович 3 місяці тупо лажав, коротше, і зробив все, щоб в кінці обісратися і втекти до Ростова.
Так.
І потім багато помилок наробив Порошенко, так само, які призвели до того, що він втратив владу і програв. І так само зараз прийшов Зеленський, і теж всі думали і вважали, що Зеленський – це людина, яка дуже обізнана, медійна, там, і він точно знає, як піаритися і все. І він робить помилки, і багато помилок, і робить абсолютно нелогічні, нераціональні речі, які теж ніхто не може пояснити.
Ну, реально, люди ходять від суда до суду. Ну, серйозно. Коли це була середа чи вівторок, коли в один день 4 суди було. Зранку, потім перенесли на обід, і там так Стерненка, Порошенка, знову Стерненко, і ще які, і Ріфмастер, що ж це. Ну, реально, ви відволікаєте людей від робочого процесу. Ну, тобто, ну, давайте тоді вводити в трудове законодавство якусь нову графу, там, відпустка по відвідуванню суддів. Ну, тобто, реально, ви позбавляєте людей жодних інших механізмів впливу. І просто наступить, знаєш, Вітя, от наступить день, коли от я, наприклад, я дуже не люблю насправді ходити на публічні акції. Ну, у мене є таке, ну, знаєш, мені жарко, мені натовп, я не розумію, ну, але я розумію, що треба. Але з кожним разом я от бачу, Що люди, вони от, ну, вийшли, так, там, ми там рішуче заявили, ми рішуче заявили. Рано чи пізно, якщо отак от і буде жодної реакції на людей, взагалі абсолютно ігнорування якихось вимог і так далі, до людей почнуть доходити мисль, що ненасильницькі методи, ну, якби спроб донесення своєї позиції є неефективними. Тобто, ну реально з'явиться людина, яка скаже: слухайте, а мене дістало ходити під суд.
Та, дійсно, насправді найбільше провокує радикалізацію несправедливість. Тобто, коли всі розуміють, що відбувається несправедливість. Якщо ви хочете когось там показово посадити, а я так розумію, що стоїть якась, може, якась мета показово посадити якогось там, я не знаю, там, члена ветеранського руху або активістів, щоб там якось там притушити, да, то ну, хоча б посадить за щось реальне.
<laughs> Ну да, да.
Да. Як можна? Вони взяли цих людей, да, звинуватили абсолютно без мотиву, да, що вони захопилися ідеями арійської раси. Ну, більшого бреда я в житті не слышав.
А це вже все, вже убрали з обвинувачення.
Да яка різниця? Ну, їх посадили через те.
<laughs>
Да, звісно, заднім числом можна все, що завгодно зробити, але коли їх саджали, була саме ця історія. І прибрали її тільки після того, як їх піймали за шкірятник і ткнули носом в це лайно. Навіщо ви це робите? Ну це тупо, я не знаю. Ну нема просто людини, яка б там порадила щось, знаєте. Ну таке. От зараз Зеленський абсолютно своїми руками відновлює Порошенку рейтинг. І ми бачимо, що той рейтинг, який був у Порошенка там на виборах, да, коли там партія його пройшла, він зрос. І за це треба сказати дякую, подякувати тільки людям, не самому Порошенку. Це не тому, що Порошенко так круто піариться, ні, <laughs> це тому, що люди його піарять.
Я, до речі, маю окремо зауважити, що скоро це може очікувати і нас самих, бо скоро влада буде круто піарити Антона Швеця. <laughs> Нещодавно Вища рада правосуддя звернулася якраз до міністра юстиції Малюськи, якого ми якраз наша партія і аргументовано звинувачує у тому, що він підіграє Суркісам.
Да.
І ці шановні судді поскаржились цьому шановному міністру, що начебто ми, демократична сокира, чинимо тиск на суд, якраз по справі Суркісів та Коломойському. Себто фактично ліва рука жаліється правій руці на те, що демократична сокира тримає за обидві ці руки і не дозволяє віддавати гроші Коломойському та Суркісам.
Ну, поки Антон Швець не сидить в тюрмі, а за спроби врятувати український бюджет від <laughs> втрат 250 мільйонів доларів, це жахливий злочин, насправді, я суворо засуджую. От, а ми сидимо все ще в цій студії і переходимо до ваших коментарів переможців. Друзі, минулого разу ми вас запитували, які ще ініціативи, окрім запуску друкарського станка, запропонують слуги народу, щоб вийти з економічної кризи, яка викликана їх недолугим управлінням і, власне, обмежувальними заходами. І коментар переможець – це користувач Кирили Ч.
Який написав: «Я в лондонських школах не навчався, але досвід таксиста і звичайна життєйська логіка підказує, що якщо друк грошей веде до росту інфляції і знецінення грошей, то треба ті гроші спалити в обсязі достатньому, щоб інфляція впала, а долар став по 8. Гадаю, найвеличнішому треба послухати мене, бо я теж президент». Пане Кирил, це дійсно рівень Лондонської школи економіки і бізнесу, тому ви перемогли. Будь ласка, напишіть нам в коментарі, як з вами зв'язатися, ви отримаєте свій приз. Друзі, а наступний конкурс одночасно і смішний, і сумний. Напишіть, будь ласка, нам в коментарі, кого, на вашу думку, наступного з волонтерсько-ветерансько-патріотичної спільноти будуть намагатися посадити в тюрму і за що. Найкращий коментар отримує приз.
З вами була Демократична Сокира. На все добре, хлопці та дівчата. Підписуйтесь на наш Телеграм, Інстаграм та, звісно, цей канал в Ютубі.